Стикаємося ми з випадками, коли людина через власні гріхи в першу чергу впадає у відчай і має абсолютну безнадію і думає, що для неї ніякого спасіння бути не може. Так може думати лише людина, яка Бога не пізнала. Вона не відчула Його явлення, Його присутності. Бога, який сказав: милості хочу, а не жертви, милості. Отже, у цього митаря пробудилася віра, це наступний крок покаяння. Віра в милосердного Бога, віра в такого Бога, який не дозволяє нам з вами впадати у відчай. Які б вагомі причини не були, Він нас не відкине. Він може провести через випробування. Він може посилати нам страждання. Нам буде здаватися, що нас карають, але Він веде через випробування і страждання шляхом спасіння. І людина, яка вірує, повинна відчути, що вона через своє покаяння навертається до Бога, навертається до шляху спасіння. І тому не повинна дозволити собі відчаю. Цей митар, один з трьох митарів, що згадуються в Новому Заповіті. Ми тиждень тому згадували митаря Закхея. Він навіть ще не встигнув повірити, а Бог уже прийшов до нього і сказав йому: я хочу бути в твоїй оселі. Він тільки трошки простягнув свою душу в напрямку до Бога, а той уже хоче бути в його оселі.
Нам треба зрозуміти правдивість Господніх слів: на небі велика радість за кожного грішника, що покаявся. Закхей ще не встиг покаятися, а Бог уже іде йому назустріч. І тоді Закхей здійснює покаяння, правдиве, істинне покаяння, яке полягає в тому, щоб віддавати, щоб спокутувати, щоб спокутувати провину. Якщо кому завинив, віддав четверо. Це спокутування провини, це явлення, дієве покаяння. Віддав половину маєтку убогим, це спокутування, це правдиве покаяння. Нам відомий Левій Матвей, який покликаний був, сидів біля митниці, збирав гроші, проходив Спаситель і сказав: «Матфею, іди за мною». Той кинув все, гроші і пішов за ним. Це наступний крок в нашому покаянні – відкинути все, що заважає, що тягне до землі. Відкинути все і йти за ним. Це не кожному дається. Але ані Закхей, ані Матфей не перебували у відчаї. Вони були людьми віри, які знали: принесеш Богові дух сокрушенний, Бог серця скорботного і смиренного не відкине, проведе через покуту. Ти віддаси щось, але ти підеш за ним, відкинувши все, що роз'єднує з Богом. Це шляхи покаяння. Матфей і Закхей, і той митар, що з притчі, були в своєму суспільстві відкинутими, вважалися найстрашнішими грішниками, для яких немає спасіння. Христос нам каже, так не може бути. Спаситель приходить до всіх.
Ти лише маєш зробити крок до нього. Ти душу свою простягни до нього. І він надасть тобі відповідь. І твоя душа стане на шлях спасіння. Ці всі речі звернені до нас. Це різні рівні покаяння, про які ми сьогодні згадуємо. Це те, що ми можемо, або хтось не може. Хтось може вже все відкинути і йти тим вузьким шляхом, який веде до спасіння його і його народу. І осягне він спасіння. Хтось може менше віддати те, що має, чи хоча б половину того, що має, хоча б частину. І через те іде шляхом спасіння.